Так, всім доброго раночку. Я сьогодні такий е, легенький мейкап е, покажу вам, як я роблю. Зазвичай я дуже не люблю <laughs> мейкапи, дуже не люблю макіяжі, але е, вік дає своє і мода диктує, тому будемо робити, що поробиш. До речі, перед цим я явно не попала в колір в свій. Був у мене от такий відтінок, якщо видно різницю. Він був а, такий у мене більш сіруватий, ближче до чорного, а цей більше до коричневого. Ну, зараз я тут пару мазків зроблю, щоб було видно. От, наприклад, бачите, да, що він взагалі в тон в мій не підходить. Цей нібито чорнуватий, але мені здається, цей краще підходить. Дуже довго стояла, дивилася на фарбу для брів. Я ніколи не фарбувала, максимум це олівець. Ну, раніше вони завжди були нормальні для мене, а останнім часом, звісно, вицвіли трошечки. Я дуже так дивилась на фарбу, але не ризикнула. Думаю, зараз не, не поймаю колір або неправильно зроблю, де ще й вагітна, воно мені треба. Краще по старинці буде олівцем, тож олівцем я задоволена. Я не люблю ідеального. Трошечки, чуть-чуть підкрашую, щоб воно було яскравіше. Так, спробую свою палеточку нову. Не знаю. Ось такий у мене один пензлик. На верхню я наношу цей без бльосточок колір, най- найсвітліший. Куточок, внутрішній куточок ока і отут під бров'ю. Тепер найтемніший в, у зовнішній куточок. Таким чином. І оцим середнім кольором, він більш рожевий якийсь вийшов, зараз подивимося. Центр ока і розтушовую. Моє завдання – макіяж без макіяжу, наскільки це можливо.
До речі, з самого початку не показала вам, пудра я до сих пір користуюся Mary Kay. Такий пензлик у мене. Зараз, коли вагітна, я взагалі не можу переносити тональний крем, а, а, якісь ось засоби для маскування. От прям мені так важко, що я не хочу, максимум припудрю трошки, як є, так і є. Так, ну, я думаю, ця туш всім відома. Мої вії, вони прямі, і, звісно, мені треба було подивитися, мабуть, ще, щоб підкручували. Туш підкручує, що ця не підкручує і не подовжує. І останній штрих румяна, мабуть, трохи занадто рожева. У мене перед цим був колір, ну да, більш червоний. Отакий колір був. Діти його розбили. Зараз більш рожевий я взяла, трошки не, впоп... не, не попала в колір. Ну, тож буде так. А отсюди ще можна взяти трошечки так зробити. Все, побігла я по справах. Зараз я приїхала в джоб-центр, щоб передати документи, ті, які ми підписали з господарем квартири, на узгодження. Тепер треба чекати листа, чи погодяться вони оплачувати ту квартиру, чи не погодяться. Також я привезла документи щодо прописки чоловіка, що він вже тут прописався, щоб додали до нашої сімейної справи. Ще така справа, я зупинилась на отакий знак «Парковка аптеки». Ах, як ви думаєте, мене тут не штрафують, якщо я в аптеку не пішла? Вон там аптека. Я от тут стою вже півтори годинки і не знаю. Стою і хвилююсь. Я хотіла перегнати, але тут центр містечка, ну взагалі не знаю, куди перегнати можна.
Вже почали підбирати меблі. Якщо нам дадуть добро на квартиру, вже купили ось такий холодильник
You made a mistake, underestimating what you've taken on.
і морозильна камера за тридцять євро.
I'm out of the cage, 'cause you opened the door.
Їхали, е, це десь близько а, сорока кілометрів звідси.
You're as innocent as gone. 'Cause if you're falling for me, just be warned.
Ну, е, з топливом виходить десь сорок
'Cause I don't think you're ready for it. I'm not the one to mess round.
євро. Так, дуже непогано. Життя в принципі, набагато дешевіше але я бачу
No, I don't think you're ready for it. Too many people done wrong. 'Cause I don't think you're ready for it. You best believe that time's up.
Звичайно, ціни два поверхи.
I'm a murderer.
Як на мене, то дороговато, вісімдесят п'ять євро. Ну, але дебеле в гарному стані.
I'm a murderer. I'm a murderer. I'm a murderer. You made a mistake, underestimating what we would become. And now an escape is impossible. You're as innocent as gone. 'Cause if you're falling for me, just be warned. If you're falling for me, I'm not the one to mess round. The one to mess up. Too many people done wrong. And you best believe that time's up. I'm a murderer. I'm a murderer. I'm a murderer. I'm a murderer.
You're made of pottery. I'm a murderer.
Поставила два додаткових полоскання, все одно піна стоїть. Ну, вже як буде.
Потрібно було дві, точніше, одну двоспальну ліжко привезти і одне дитяче. Вуаля. А, ще дві тумби. <laughs> Отак плече прям впиралось. На перший погляд це було неможливо. Вони, це двометрове ліжко, два на сто вісімдесят із, із, там, із здоровезним товстим ізголов'ям, ось воно. А всередині там ще дитяче ліжко. Коротше, нема нічого неможливого. Вова.
Поки що поставили двоспальне ліжко і дитяче ліжечко маленьке в підземному паркінгу. Сподіваємося, нас там не дуже будуть сварити. І сподіваємося, що це ненадовго.
Всем привет.
Вы знали, что тут водятся монстры.
Тут, та, тут, тут зберігаються наші ліжка майбутні, тумби,
И водятся монстры, я их навіть тут бачила одного разу.
ще одна, там двері. І дитяче там ліжко також там сховалося.
А где твой двойные выйти? Это, о, это, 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 тато, дивись, колокольчик сюда.
Тумбочки прикроватні.
Да, тайный ход показ.
І останнє ліжечко — це ліжко для Альвіни. Поставила його на балкон, воно тут поміщається. Тож тепер у всіх є ліжка. <laughs> Залишилось придбати матраси. Тож такі у нас справи. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей. Пока.
Были у ма, когда я была малышкой, после вчера, после, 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 после завтра.
Так послезавтра чи позавчора ти малышкой була?
Послезавтра.
<laughs> Послезавтра? А я думала, позавчора.
Завтра было.
Ти до десяти во скільки прийдеш, виходить?